Хто про що, я про курочок своїх. Ось принесла їм кабачків натертих разом з морквою, з цукіні, посипала насінням льону. От вони їдять. Тут у нас є домінантна курочка, ось вона коричнева, найбільш коричнева. І ми назвали її так, як нам порадила Домініка, Мегі. Он Мегі їсть зараз. Вона найтемніша така, руда з темним. А ось півничок з хвостиком темним. Взагалі ці руді курочки, вони головні. Значно вони поводяться впевненіше і відганяють отих чорних. А ось ця от у них лідерка. Ось вона, Мегі. Ось вона. Ой, ну не лякайтеся ви ж мене так. Такі вже ж вони лякливі, такі боязкі. Ну от Мегі коло півника. Хоча півник поки лідерських якостей не демонструє. Їжте, їжте, вам це подобається. Так. І котик вам каже, поводьтеся. Ось котик тут прийшов, від сусідів заліз. І ходить і нявкає довкола. Він дуже хоче з ними знайомитися. Поки що цих чорних ці навіть і не підпускають. Ось півник і дві домінантні курочки. О, ось Мегі дзьобнула, сказала, ти порушуєш ієрархію. Я головніша. Я взагалі головніша за всіх. Разом з півником тільки нам можна. А потім, коли ми наїмося, то тоді вже будете всі ви їсти. Ось такі у них тут стосунки непрості. О, бачите, і півник відштовхнув цю, сказав, не твоя черга. Ось тільки він і Мегі їдять.